Змін в суспільстві. Дуже багато зараз говорять про те, що ми повинні змінитися, вийти видозміненими з цієї жахливої війни і змінити суспільство навколо себе. Дуже багато запитань щодо існуючого стану речей, і я такими короткими стрімами буду намагатися розкривати теми, заодно питаючи вашої думки. Особливо цікавить думка моїх колег-фахівців <clears throat> з великим життєвим досвідом. Зокрема, зараз хотів би підняти питання презумпції невинуватості. У нас багато було розмов, багато хвалебних од нашій Конституції, і справді в ній є норми, які ще дозволяють нам виживати в цих страшних вакханаліях нашого державного безладу. <clears throat> Але, <clears throat> як практика показала, особливо практика війни, повномасштабної війни в Україні, що Конституція наша далеко, далеко не найкраща, і в ній дуже багато, багато підводних каменів, які наносять чималої шкоди і підприємцям, і простим пересічним громадянам в частині недолугих норм. Звичайно, там багато таких декларативних прав, як, знаєте, право на працю, <laughs> право на житло і право на охорону здоров'я. Але це декларації, а от реальних інструментів там мало. Не закладено інструменту, про який я теж, думаю, розкрию в одному ж стрімі питання, це питання жорсткого закріплення права вибору і так далі, тому подібне. Але сьогодні хотів зупинитися на питанні презумпції невинуватості. <clears throat> Зараз дуже багато піднімається питань в частині блокування податкових накладних, в частині неправомірних дій правоохоронних органів, податкової і так далі, і тому подібне. І я намагався з'ясувати, а чому ж так відбувається. І особисто для себе зробив висновок, хочу почути вашу думку в коментарях, колеги, що це питання, ця міна, ця проблема закладена в Конституції. В Конституції у нас урізане право презумпції невинуватості. Воно стосується виключно кримінальних злочинів, так? Хоча, якщо говорити, адміністративні правопорушення – це теж фактично злочин і теж визнається в суді ваша вина в вчиненні такого правопорушення. А в Конституції про це нічого не закладено. <clears throat> І цим користаються наші владарі. Вони нас просто гвалтують, тому що якби була закріплена презумпція невинуватості загальна, що стосується будь-яких вчинків, що <clears throat> під собою мають вину, то сюди попадали би в тому числі і податкові правопорушення в частині сплати податків. А тут ні, ми випадаємо. І виходить така, знаєте, цікава ситуація, що визнати вас винним в частині вчинення кримінального правопорушення, а там досить така, знаєте, така хитка межа між адміністративним правопорушенням і кримінальним.
Визначає суд. Тобто суд визначає, чи ви підпадаєте під кримінальне порушення, і він виносить вирок вам, те чи інше покарання. А в частині адміністративного правопорушення, ну, наприклад, для простих громадян, не підприємців, якщо ви їдете на машині і вас зупиняє поліцейський, він вам зразу виписує штраф. Тобто він не фіксує правопорушення, не подає документи до суду, щоб суд приймав рішення з урахуванням тих чи інших обставин, а сам уже фактично вас назначає винним. Та сама ситуація з підприємцями. Приходить податкова на підприємство, в торгову точку, і вона уже виносить вам фактично вирок. Вона вже вас таврує злочинцем. Злочинцем, ну, в прямому сенсі цього слова. Так, не кримінальним, але правопорушником і злочинцем. Тому що це злочин, та? Наприклад, з позиції несплати податків. Можливо, менш тяжкий, хоча залежно, що вважати тяжким. Якщо мова про надзвичайні суми, наприклад, про суми, як оце нещодавний скандаль, в кінці на ньому ще зупинюсь, 40 мільйонів позичив, виявляється, заступник міністра оборони, 40 мільйонів гривень. Та? Він позичив, у нього під час обшуку знайшли його під диваном. Ну, то як вважати, 40 мільйонів це багато чи мало? Отже, запитання до вас, колеги, і в якійсь мірі розбурхую ваші роздуми. Як ви вважаєте, чи правильно, що у нас фактично в Конституції кастрований принцип презумпція невинуватості? Особисто вважаю, що презумпція невинуватості повинна стосуватися всього. І не має права ніхто, окрім суду, який вислухує докази обох сторін, не заангажовано, не має ніхто права приймати рішення в частині моєї вини чи невинуватості. <clears throat> Дуже цікава практика, хто може ознайомлюватися з практикою іноземних держав. Наскільки мені відомо, що в Сполучених Штатах Америки не так. І там начебто повна презумпція невинуватості. Не може просто податковий інспектор прийти, накатати і все. Тобто фіксується факт правопорушення, формується справа, доказова база, і потім вона передається на розгляд у суд. І суд викликає обидві сторони, заслуховує зауваження, <clears throat> враховує можливі неправильні дії тої чи іншої сторони і приймає рішення. Так само повинно би було в частині всіх інших правопорушень. У нас не так. У нас поліція, будь-який контролер, представник влади, державної інституції приходить, катає протокол, катає зразу вам штраф, а ви ідіть у суд, доказуйте, що ви не верблюд. Тобто нема презумпції невинуватості по факту. В частині кримінальних злочинів так, вона є закладена в Конституції, а В загальному принципі я вважаю, що немає. Тобто, чому я маю виправдовуватись, та, як так може на мене, ну, написати будь-що. Будь-хто може зараз, знаючи моє прізвище, мої паспортні дані, які можна отримати, і це, ну, не думаю, що не секрет, тому що ми часто, <clears throat> на жаль, пред'являємо свої документи <clears throat> у тих чи інших структурах. Хтось має мої паспортні дані, у мене можуть накладати протокол, поставити якийсь хрестик і все. І я вже маю адміністративний штраф. А набір адміністративних штрафів, він, як то кажуть, тягне хвіст <clears throat> такого поганого шлейфу, який, до речі, не дай Бог, причині якогось більш серйозного злочину, враховується як обтяжуюча обставина. Поправте мене, колеги-юристи, якщо я не правий. Тому вважаю, колеги, що ми повинні зробити висновки з тих помилок, які навколо нас. І, на жаль, я розумію, звичайно, що зміни до Конституції можуть принести ще більше негаразди. У нас же завжди так, та? У нас не міняють на краще. Влада ж тільки розставляє сілки і хоче там максимально нас запроторити, зашорити, <clears throat> залякати і поставити у стіло. Є ризики, справді, що під час зміни в Конституцію, в базовий документ, фундаментальний документ, можуть добрі норми бути вихолощені, а, наприклад, загальна презумпція невинуватості, яку, я вважаю, треба там зазначити, буде, ну, не внесена. Ризики такі є, але варто ці питання обговорювати і принаймні самим прозрівати, ставати розумнішими і осмислювати те, що навколо відбувається. Цікава ваша думка, колега, щодо кастрованої презумпції невинуватості у нас в Україні. Цікавить міжнародний досвід, в кого є такі знання, щоб приміряти. Хоча хочу сказати, що зараз весь світ химерний, і він настільки видозмінився не в кращу сторону, що людину розглядають виключно як інструмент для свого існування владарі. Тому, ну, треба дуже добре вивчати досвід і дивитися всі підґрунтя. Наступного разу, думаю, зачеплю ще одну тему цікаву, яку я теж знаходжу в фундаментальних проблемах. Ну і наостанок ще раз хочу поділитися з вами новиною, я вже про неї згадав, новиною з такою сумною і смішною. Тому, знаєте, щоб не плакати, я сміялась. І як в такому бородатому анекдоті чи бородатій билині, до владаря підходять податки. На другий день підходять, кажуть, ну, люди ще більше негодують, там виходять, кричать, забастовки, треба зменшувати податки. Та ні, піднімайте податки. На третій день підходять, кажуть, що там? Та вже там взагалі гвалт, там революція на вулиці йде, збігають, стріляють, граблять, бомблять, піднімайте податки. На четвертий день приходять до нього, він каже, ну що там люди?
Він каже, ви знаєте, нічого, стоять і просто сміяться. О, ні-ні-ні, треба податки зменшувати. Тобто, коли вже нам не залишається нічого, крім розпачу, то треба просто сміятися над цим, сміятися над тим безладом, який зараз навколо нас знаходиться. І я вам раджу сміятися з цієї новини, коли заступник міністра оборони, який під час обшуків, ну знаєте, цей скандаль з яйцями, по 17 гривень, з картоплею втридорога, з курятиною по баснословним цінам. От під час обшуку в нього знайшли 40 мільйонів гривень в дивані. А відбувся суд. Я от вчора пост розмістив у Фейсбуці з посиланням на джерела, і багато вже блогерів про це говорять. На жаль, в якихось таких серйозних виданнях про це не пишуть. Я розумію, що зараз йде фільтрація. Якщо це неправда, поправте мені, але то те, що я прочитав, я перепостив, тому опираюся на ті публічні дані, які висять в соціальних мережах і в інтернеті, на інтернет-сайтах різних медіаресурсів, які там вважаю, в принципі, прийнятними. Так ось там новина висить. В суді він привів доказ, що він ці 40 мільйонів гривень, виявляється, взяв у борг у підприємиці, і начебто у підприємиці, яка робить державні купівлі у цьому ж Міністерстві оборони. І суд постановив віддати йому 40 мільйонів гривень. Це та країна, в якій ми живемо. Це країна, яку треба змінити і вийти після війни оновленій країні, якщо ми хочемо справді отримати гідне життя. Те гідне життя, за яке зараз кращі українці кладуть свої серця на передовій. Ну, а від себе, колеги, власним прикладом закликаю вас волонтерити, допомагати не владі, ні, допомагати нашим хлопцям. Я розумію, що волонтерство це не всім до снаги, не всі його сприймають, але в кого душа лежить, закликаю ставати в ряди волонтерів. Це для допомоги наших хлопців. Не для допомоги владі, не для допомоги Зеленському чи ще комусь. Вони довели до цього плачевного стану, і волонтерство – це яскравий маркер, що влада неспроможна, недієздатна, неефективна, і ми вимушені своїм часом, своїм коштом закривати ті дірки для того, щоб перемогти в цій страшній війні, для того, щоб здобути мир для себе, для своїх родин. Save ФОП, Save Ukraine, всім гарного дня. І чекаю на ваші коментарі щодо презумпції невинуватості, щодо оцінки її дієвості та в нашому законодавстві. Гарного дня!